А чи точно ви впевнені у своїх спогадах? Усім привіт! Ви на каналі Територія Кіно. Не забувайте підтримувати канал лайком та підпискою, а також натискати на дзвіночок, щоб першими дивитись нові перекази. У 1995 році четверо друзів Грег, Фіона, Руті та Пол вирушають в похід на гору. На вершині Пол чує дивний свист і, пішовши на звук, випадково падає в щілину. Грег спускається вниз на тросах, щоб врятувати друга, і знаходить Пола, який сидить перед дивною святинею, з великим нелюдським скелетом, численні кінцівки якого розташовані симетрично навколо нього. Коли Грег наближається до Пола, той каже його не торкатись, інакше товариш помре. Але Грег ігнорує попередження чоловіка, від чого той починає плакати та ледь не істерити. Після цього Грег виносить Пола з печери і разом з дівчатами він починає шукати місце для тимчасової ночівлі. Друзі знаходять стару покинуту хатину і вирішують на якийсь час зупинитися там. Усі разом вони намагаються привести до тями Пола, який перебуває наче в трансі, і за кілька годин не промовив жодного слова. Оглянувши тіло Пола на наявність травм, Грег помічає шрами на його зап'ястях. Однак Руті, його дівчина, запевняє, що ніяких проблем у Пола не було, і в стосунках у них теж все добре. Руті починає дуже сильно хвилюватися за Пола, але Грег запевняє, що на тілі чоловіка немає фізичних ушкоджень і, можливо, такий його стан через пережитий стрес і шок. Він вмовляє подругу почекати до ранку, бо нести майже непритомного Пола до найближчого міста надто далеко. Вночі на гори починає насуватися сильна снігова буря. Не змігши заснути, Руті залишається спостерігати за Полом і знаходить біля нього незрозумілий свистячий інструмент. Дівчина дує в нього, але оскільки нічого не відбувається, відкидає в сторону. Зранку наступного дня Грег та Фіона йдуть у пошуках допомоги, оскільки Пол так і не прийшов до тями. Через трохи Руті помічає вдалині якусь постать крізь снігову бурю. Вона виходить на вулицю і кличе на допомогу, але дивна постать починає стрімголов наближатись до дівчини. Руті лякається і забігає в хатину. Одразу після цього повертаються Грег та Фіона, проте вони запевняють, що щойно на вулиці бачили тільки Руті, нікого іншого поряд не було. Вночі ніби одержимий Пол шепоче щось на вухо Руті. А коли вона прокидається, виявляє, що її хлопець зник. Трійця друзів помічають сліди Пола на снігу і відправляються на його пошуки. Вони знаходять його сидячим перед підвісним мостом. Чоловік дмухає в той самий дивний свистячий інструмент, а потім щось шепоче. Перш ніж Грег та Фіона встигають дізнатися, що відбувається, Руті дістає з-під куртки ніж. Вона вдаряє ним Грега, перерізає горло Фіоні і скидає друзів зі скелі, а потім скидається у прірву й сама. Пол же залишається сидіти біля мосту, дмухаючи у свисток. Далі події фільму переносяться у 2018 рік у штат Міссурі. Колишній детектив Джеймс Ласамбор досі не може оговтатись після смерті своєї дружини Елісон та їхнього сина Генрі, які загинули в автокатастрофі рік тому. Він весь час проводить наодинці і навіть святкує своє день народження в закусочній в абсолютній самотності.
Джеймс дружить та спілкується лише зі своєю сусідкою Норою, овдовілою матір'ю-одиначкою, та її донькою Амандою. Котрогось дня Аманда втікає з дому, і Нора повідомляє про це Джеймсу. Вони знаходять у ванні напис, зроблений кров'ю, про те, що Аманду зробити це змусила порожня людина. Нора викликає поліцію, і вони розпитують про все, що було напередодні, про стосунки Нори та Джеймса з Амандою, а також про те, чи не говорила і не робила дівчина чогось їй невластивого. Детективи беруть усі необхідні зразки та матеріали, але коли вони йдуть, Нора розуміє, що прикладати зусилля для пошуку Аманди копи не будуть, адже дівчині вже виповнилось 18. Тоді Джеймс пропонує свою допомогу і каже, що спробує самостійно з'ясувати, куди зникла Аманда. Колишній детектив вирішує поспілкуватися з друзями дівчини і знаходить її однокласницю Девару. Вона розповідає, що не знає, де Аманда, а останній раз вони разом проводили час, коли викликали порожню людину. Девара розповідає, що це така місцева легенда. Щоб викликати порожню людину, потрібно піти на міст, знайти порожню пляшку і подути в неї. Девара каже, що Аманда підбила її та ще кількох друзів це перевірити, і вони всі по черзі подули в порожню пляшку. За кілька секунд вони почули дивний звук, схожий на той, що в горах чув Пол. Підлітки вирішили, що це жарти якихось хуліганів, тому втекли. Наступного дня Девара побачила, як Аманда сидить біля їхнього друга Брендона і щось шепоче йому на вухо. Після цього дівчата не спілкувались, а потім Девара дізналась, що подруга зникла. Джеймс відправляється до Брендона, але його батько каже, що син теж кудись зник. Тоді чоловік вирішує розшукати решту підлітків, проте жодного з друзів Аманди вдома не виявляється. Джеймс їде дослідити міст, про який розповідала Девара. Він знаходить пляшку і дмухає в неї, як це робили напередодні школярі. Потім чоловік помічає відкритий люк і спускається під міст. Він із жахом знаходить там повішені тіла Брендона та решти друзів Аманди. А поруч такий же надпис, що був у ванній дівчини. В цей же час Девара відправляється у спа-центр та йде у сауну. За кілька хвилин там з'являється дивна постать у каптурі. Вона нападає на дівчину і заколює її ножицями. Однак за мить складається враження, ніби це все із собою зробила сама одержима кимось Девара. Після подій на мосту Джеймс приїжджає у відділок до детектива Вільєрса, щоб розповісти про деталі. Там чоловік повідомляє колишньому колезі про смерть Девари і каже, що поліція вважає цей випадок самогубством. Однак Вільєрс погоджується зі словами Джеймса, що спосіб обраний надто дивний. Детектив розповідає, що за останні роки було кілька випадків, у яких зустрічалися надписи про порожню людину, але жодну з цих справ розкрити не вдалося. Повернувшись додому, Джеймс згадує, що бачив у кімнаті Аманди буклет з інформацією про інститут Понтифікс. Такі ж буклети та реклами він помічав в будинках друзів дівчини. Джеймс починає шукати інформацію в інтернеті і з'ясовує, що інститут Понтифікс – це культ, вірування якого походять з таких місць, як Бутан та Тульпи. Його дослідження перериває Нора, яка приносить поїсти. На якусь мить Джеймс і Нора знаходять підтримку один в одному, але чоловік швидко дає зрозуміти, що не готовий до стосунків. Тому Нора повертається додому, а втомлений Джеймс іде спати.
Чоловіка знову мучать кошмари, пов'язані з днем смерті дружини і сина. Коли він прокидається, у нього складається враження, що в будинку хтось є. Джеймс бачить чиюсь тінь, що ніби ходить у сусідній кімнаті, тому він озброюється биткою та йде оглядати дім, але так нікого й не знаходить. На другий день Джеймс відвідує інститут Понтифікс і потрапляє на виступ лідера секти Артура Парсонса. Під час його доповіді Джеймс дізнається, що члени інституту поклоняються порожній людині. Він не тільки бугімен міської легенди, а й свого роду релігійна ікона для культу. Після виступу Джеймс вирішує розпитати Артура більш детально про порожню людину. Чоловік пояснює, що ця сутність звертається до певних людей з іншого світу. Вона здатна забезпечити своїх послідовників усім, чим вони бажають, але за умови, що ті будуть виконувати її вказівки. Пізніше Артур каже, що він радий знову бачити Джеймса, але у відповідь чоловік запевняє, що він вперше в інституті Понтифікс. Джеймс нишком виходить із зали і йде досліджувати будівлю. Він знаходить чоловіків, що медитують, але при цьому перебувають ніби у трансі. Потім Джеймс проходить через стару бібліотеку і спускається в підвальні приміщення. Він натикається на групу медитації, що закликає якусь сутність у темряві. Усі вони дмухають в порожні пляшки і когось чекають. Та не встигає Джеймс побачити, кого саме викликає група, як його помічають і виганяють з інституту. На вулиці він зустрічає Гарета, який розповідає, що Аманда була частиною культу, але зараз в інституті її немає. Дівчину забрали до табору в лісі для якогось наступного етапу. Джеймс дізнається адресу і відправляється в табір. Він прибуває на занедбану галявину і бачить там кілька покинутих та майже розвалених хатин. В одній із домівок чоловік знаходить картотеку і бачить там папку з інформацією про Аманду. Переглядаючи документи далі, Джеймс знаходить файли з даними про усіх друзів дівчини, а потім бачить там порожню папку, яка підписана його іменем. Джеймс іде досліджувати решту хатин і в котрійсь знаходить гору касет із записами моторошних медитацій. Після них учасники немов божеволіли, впадали в якийсь транс і робили дивні речі. Чоловік засиджується за переглядом касет до пізньої ночі і, вийшовши на вулицю, бачить вдалині світло. Підійшовши ближче, Джеймс стає свідком моторошного ритуалу вогню з кількома десятками учасників. Раптово світло гасне, і члени культу помічають Джеймса. Вже за мить усім натовпом вони кидаються до чоловіка і починають гнатися за ним через ліс. Джеймс ледве встигає добігти до свого автомобіля і втекти із лісу. Він привозить теки з інформацією про Аманду та її друзів детективу Вільєрсу. Проте той каже, що Джеймс проник на приватну територію і вкрав матеріали з чужих будинків, отож навряд чи це вдасться прив'язати до справи. Але незважаючи на це, Вільєрс дозволяє Джеймсу подати свідчення про дивний культ. Потім Джеймс їде до Нори. Він повідомляє жінці, що Аманда, схоже, є членом культу і може бути в небезпеці. Несподівано їхню розмову перериває телефонний дзвінок, але на тому кінці слухавки ніхто не говорить. Щоб убезпечити Нору, Джеймс пропонує її сховати і відвозить в готель.
Він питає жінку, чи знала Аманда про них, але Нора це заперечує. З розмови пари стає зрозуміло, що колись у них був роман, і Джеймс був з Норою саме в ту ніч, коли загинули його дружина і син. Вночі, знову прокинувшись від кошмарів, Джеймсу на якусь мить здається, що він бачить біля свого ліжка порожню людину. Він лякається і вмикає світло, але в кімнаті виявляється порожньо. Проте на своєму порозі чоловік знаходить старого плюшевого ведмедя, якого він бачив в одному із будиночків табору. На третій день Джеймс вирішує прослідкувати за Гаредом та іншими учасниками інституту. Він супроводжує їх до лікарні і стає свідком того, як група стає на коліна перед прикутим до ліжка чоловіком. Трохи пізніше Джеймс знаходить та схоплює на вулиці Гареда. Чоловік наказує розповісти, що насправді відбувається і хто той чоловік в лікарні. Під погрозами Гаред зізнається, що це Пол, перший одержимий порожньою людиною. 23 роки тому у Бутані Пол став свого роду воротами, провідником для порожньої людини, щоб допомогти їй увійти в наш світ. Інколи учасники культу приходять до нього, щоб отримати повідомлення відсутності. Джеймс вирішує повернутися в інститут Понтифікс і таємно проникає всередину. Він іде у занедбаний архів і знаходить там інформацію про Пола. Та крім цього, чоловік знову помічає теку зі своїм іменем, і цього разу у ній виявляються файли з інформацією про все його життя, включаючи найменші деталі. Не розуміючи, що відбувається, Джеймс їде в лікарню. В палаті Пола він несподівано зустрічає Аманду. Коли Джеймс каже, що зателефонує Норі, щоб сказати, що він знайшов її доньку, Аманда лише посміхається. А коли чоловік дзвонить сусідці, вона його не впізнає і не розуміє, що від неї хочуть. Тоді Аманда розповідає, що Пол помирає від того, що надто довго був оболонкою для порожньої людини. Вона каже, що порожній людині потрібна нова посудина, і культ вдався до експерименту. Вони самі створили Джеймса, створили нову тульпу для демонічної істоти. Аманда знала, що у Джеймса був роман з її матір'ю і що він не був зі своєю дружиною та сином у день їхньої смерті, адже це все вони вигадали самі. Аманда пояснює, що його спогади та стосунки були сфабриковані нею та Понтифіксом, щоб забезпечити зв'язок божества через біль і втрату. За словами Аманди, Джеймс існує лише кілька днів. Чоловік їй не вірить, а Аманда питає, що Джеймс пам'ятає зі свого минулого. Він із жахом розуміє, що знає про події лише останніх 3 днів. Раптом чоловіку стає погано, він ніби втрачає зв'язок з реальністю і починає бачити дивні видіння. Джеймс ніби опиняється в інституті, і він сам є тією сутністю, яку викликала група медитації. Потім він переноситься у якийсь підвал, а після цього в печеру з моторошним нелюдським скелетом. Раптом на чоловіка починає насуватися постать у каптурі, і він втікає від неї підземними коридорами. Проте сутність наздоганяє Джеймса і проникає всередину нього через рот. Чоловік вибігає з підвалів і йде до свого будинку. Та дім виявляється абсолютно порожнім, ніби там ніколи ніхто не жив. Відчинивши двері у спальню, Джеймс знову потрапляє в палату Пола. Він наводить пістолет на помираюче тіло попереднього провідника і розстрілює його. Після цього персонал лікарні замість викликати поліцію стає перед Джеймсом на коліна. Виявляється, вони всі також є учасниками культу. Побачивши нову оболонку порожньої людини, вони починають шептати фразу «Ти транслюєш, ми ловимо».
Дякую усім за перегляд. Якщо ви досі цього не зробили, то швиденько тисніть вподобайку цьому відео, пишіть коментар та підписуйтесь на канал. Цим самим ви підтримуєте українськомовний YouTube. До зустрічі у нових відео!